Громадське інтернет-телебачення FrankivskTV розпочало свою діяльність на сайті www.frankivsktv.if.ua. Нині відбувається процес його становлення. Сторінки сайту, а це вікна про нас, сторінка головного редактора, наші новини, новини з регіонів, відкритий мікрофон, муніципальні новини, культура та мистецтво, про духовне, паркет, офіційні новини, кримінал, афіша, наш анонс, наші відеоархіви, наші кіноархіви, розважально-пізнавальне, музична сторінка, актуально, цікаве звідусіль, корисно, слідами наших виступів, блог, форум, гостьова книга, сторінка гумору, студія Мирослава Бойчука презентує, рекламне вікно, вінігрет, наші вітання наповнюються архівними та оперативними матеріалами. Щоденно з 21 до 22:00 за київським часом у прямому ефірі виходить передача «Вінілове ретро» з піснями давно минулих років, гумором та архівним відео. Є можливість інтерактивного спілкування. На головній сторінці сайту описано, як це здійснити. Планується випуск оперативних новин, трансляція розважально-пізнавальних програм і, що найосновніше, трансляція прямих включень з вулиць обласного та районних центрів і інших населених пунктів, так званий відкритий мікрофон, через який ви зможете висловлювати будь-яку свою думку чи розповісти про наболіле. У районних центрах та інших населених пунктах регіону, а також у всіх містах світу, де проживають українці, організовуємо представницькі корпункти з такими ж можливостями та повноваженнями. Тож запрошуємо і вас до співпраці з нашим сайтом. Для цього необхідно написати невеличке резюме про себе, в якому вказати прізвище та ім'я, телефон, адресу, дату народження, сімейний стан, освіту, рід діяльності, в якості кого журналіст, оператор, фотограф, дописувач чи ведучий хочете співпрацювати, досвід роботи, захоплення та коротку біографію. Резюме надсилайте на електронну адресу retrofilm@mail.ru з позначкою «Моє резюме» або заносьте за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Степана Бандери, 6, студія Мирослава Бойчука. Попередньо зателефонуйте на 050 909 15 72 або на 73 02 08.